Привіт, друзі!
Урочисто повідомляємо.
Ми одружуємось! Щиро запрошуємо вас
Просила вас мама, просила тато.
Розділити з нами найкращий день нашого життя.
Ваша присутність на нашому святі стане для нас прекрасним подарунком у цей знаменний день.
Чекаємо вас на святковому вінчанні у церкві Пресвятої Богородиці, Владичиці України у місті Червоноград.
Запрошуємо вас за банкетний стіл у ресторан «Атлант».
Будемо раді вас бачити! Щиро ваші Василько.
Наталочка.
Камера, мотор, екшен.
Привіт, друзі! Ми одружуємось!
Можу то знімати. Привіт. Казала 3-4.
Будемо раді вас бачити! Це було?
Це що було таке? Запрошуємо вас у банкетний стіл.
Ми одружуємось!